Усе моє, все зветься Україна, буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Захід України – це гірські Карпати. Як їх не любити, як їх не кохати? Смерекові гори величні, високі, а струмки холодні, швидкі та прозорі.
Закарпатська область, Львівська та Франківська, а які озера в області Волинській.
Чернівецький краю, шпилі та дзвіниці, вікові стереже, мабуть, таємниці.
Тернопільським замкам у віках стояти, є їм про історію, що нам розказати.
Рівненська область, скелі із базальту, Клевень та Костопіль, їх відвідати варто.
А хмельницькі землі – то краса Поділля, Дністровські каньйони, вулички старинні.
Південь України, небо синь безкрає, овочів та фруктів багаті врожаї. Одеса, Миколаїв, Скадовськ, Херсон, Затока, пляжі і курорти, море синь глибока.
Манить всіх барвами сонячного літа, то Одеська область потопає в квітах, Тузловські лимани, хутор Маринівка, то найбільша область в нашій Україні.
Славиться Херсонщина безкрайніми степами, курганами, пустелями, смачними кавунами.
Область Миколаївська, область Запорізька, давні поселення козаків Колиска.
Кримський напівострів, південна перлина, багатонаціональна, там живе родина, краю благоданний, сильний, вільний птах. Вже зазимувався ти в чужих краях.
А Кіровоградщина в центрі України, між Дніпром та Бугом розправила крила.
Ось полтавські землі на врожай багаті, рушники вишивані є у кожній хаті, ярмарок Сорочинський, галушки, альтанка, поетів і письменників відомих колисанка.
Умань на Черкащині, Канів, Чигирин. Скрізь віки доноситься Шевченків заповіт. Слава там козацька полками пройшла, чайки там гойдалися на хвилях Дніпра.
Житомирщина славиться густими лісами, чистими водоймами, безкрайніми степами, гранітні каньйони, кам'яне село, озера Чорторийські, натхнення джерело.
Рівненська область, Печерські пороги, Іллінецький кратер, Гайдамак дороги. Тут Версаль Потоцьких, Подільський Афон, заповідник Буша, Ямпільський район.
Сумщина заквітчена, зелена та тиниста, на півночі країни розкинулась намистом.
Чернігівщина славна стоїть понад Дністрою і храм заворушить величиною і красою. Там гетьманська столиця, садиби козаків. Черпає свою силу край із глибин віків.
Багата на копалини, на сталь і колос житній, Дніпропетровщина – незламний дух, яким нам далі жити.
Луганщина, Донеччина, краї чудові, вільні, минуть буремні часи, складні і неспокійні. Рубіжне, Сватове, Бахмут, Харцизьк і Кремінна засяють в величі, красі, закінчиться війна.
І Харківщина, милий край, могутнє місто, Харків рідний, живим будь тисячі століть, хай небосхил твій буде мирним, нехай зростає покоління великих вчених, хазяїв, щоб кожен з них своє натхнення тобі, мій краю, присвятив.
Квітує свічками каштан, на храмах грає позолота. Ось Володимир, ось Богдан, ось сяють золоті ворота. По різні сторони Дніпра, слов'янства золота столиця. То київська свята земля, що сяє, як зірниця. Зліти у небо, голуб птах, і мир неси вдалі долини. Тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України.
У єдності наша сила.